Щоб ніде не було війни, було все злагоду, миру було багато.
На центральній площі у Нетішині перед міськвиконкомом було облаштовано наметове містечко, відтворено Нетішинський майдан, діяла польова кухня.
Зігріваємо душу людям грибною юшкою смачною.
Ті, кого не сполохала суботня мряка, мали змогу долучитися до участі у традиційному благодійному ярмарку продажу, збору теплих речей для бійців антитерористичної операції. Бажаючи монета за монетою виложували один із символів української державності – тризуб, плели маскувальну сітку, давали стусани пугалові. На площі діяли й виставка зброї та спорядження, ярмарок дитячих книжок, фотовиставка зі світлинами з Майдану та АТО. Події останніх двох років докорінно змінили свідомість людей. За весь час протистоянь Майдан став не просто столицею держави, а її серцем і душею. Це відзначають бувалі майданівці. Щоправда, тодішні очікування людей наразі не є виправданими. На жаль.
Бо там була одна, одна сім'я. Всі, всі були одною сім'єю, всі були однією ідеєю. Ну, виходили, щоб в нашій державі був закон для всіх одинаковий, в першу чергу. За це ми виходили. Багато розчарувалися люди. Бо тому що якби йде ілюзія реформ. Зміни пройшли в людей в голові тільки. А до влади прийшли ті, ті ж самі, що раніше були. І ці люди, вони не способні на реформи. Нам треба молодих людей, які народилися в нашій якби незалежній Україні.
Вірю, вірю, мусимо вірити всі.
Ну, якби тих змін, що реально жда- ж- хотілося б, м, немає ще, нема. Хотілося, щоб влада була чесна, щоб м, м, не приходилось нам їздити по закордонах, щоб була гідна зарплата, гідна пенсія. <clears throat> Гідні, е, ну, чесні суди, чесна міліція. Ну, цього поки ще не досягнуто.
Значно менше, ніж хотілося б. Ну, але терпіння, яке ті труд, все перетруть, тому що водночас такі справи не робляться. Ну і при владі, як правило, люди хто? Більшість їхніх корінь в минулому. Коріння обрубувати тяжко, міняти свідомість ще тяжче. Викорінювати!
У другій половині дня нетішинці зібралися на народне віче. Пригадуючи події дворічної давнини, багато говорили про гідність як одну із перших людських чеснот на будь-яких посадах, а також про ціну свободи.
Ми стояли не за ковбасу і не за гроші. Ми стояли за гідність свою і свого народу. Тому нам треба дуже багато що зробити. Опускати руки ми не маємо права.
І я вірю в те, що ми переможемо.
Попереду важкий шлях, кропітка дуже робота. Я бажаю нам вистояти. Україна зобов'язана вистояти. Вона зобов'язана змінитися. І ми нашими серцями, нашою роботою, нашими мріями ми її будемо змінювати.
Про жертовність, гідність як пошук правди і життя у правді, втілення її з-поміж людей проповідував настоятель храму святого Івана Богослова.
Власне, ті люди, яких ми будемо згадувати і пам'ятаємо у наших молитвах, є найкращим прикладом гідності. Гідності. Бо що таке гідність? Це, напевно, не якась річ, яку можна собі купити. Це, напевно, навіть не така річ, якою ти просто народився і ти обдарований гідністю. Ні, це та річ, яка виховується. Це сукупність якихось якостей душі, я би сказав. Це бажання знати правду, пізнати правду і втілювати правду.
Світлу пам'ять героїв у День гідності та свободи вшанували молитвою. Майдан став революцією гідності й духу нації. За єдність, незалежність і справедливість полягло багато патріотів. Ніщо не забуте, ніхто не забутий.
Ми будем пам'ятати тих, хто назавжди пішов у вічність. Ми будем згадувати їх у серці, і пам'ять буде жити.
У Михайлів день вшанували пам'ять загиблих воїнів світла й покладанням квітів та запаленням лампадок. Всі вилучені кошти у сумі чотири тисячі п'ятсот дев'яносто чотири гривні передано на потреби воїнів АТО.